Спочатку рахував дні, а потім уже збився з рахунку і почав місяці. В полоні я перебував 28 місяців. Є такі моменти, що не хочеться просто згадувати. Там реально робилися страшні речі. Відключили світло на МАП Джанкой, це вже на території Крима. Я спостерігав тепловізор, дивимося, по кордону їдуть якісь колони. Ну, зразу так не зрозуміло нічого, було погано видно, чи вистраювалися гради по кордону. Там колони танків, їде ось колона, здорова колона, там кілометрові були. Попереді перша машина їде з фарми, далі просто виключить, типу як на буксирі. Якийсь шум, піднімаємо голову і просто над нами висить дрон. Типу коректував вогонь, здається, десь за 10 секунд, за 5 секунд вже зі сторони Криму було видно вспишки і все, свист, це все, і прильоти почалися. Зразу перебили зв'язок нам, і по телефону теж щось було там так не дуже добре. Було страшно тоді, от коли цей танк біля голови проїхав, реально гусениця від танка пролетіла там за сантиметрів 40-50 від голови. Коли нас біля КПВ положили на землю, їхало дві машини, ну теж цивільні. З БТРа почали стріляти по одній машині, пробили там радіатор, там зразу пар, все пішло. Ну, машина встигла там розвернутися, від'їхати. Ну, не то, що від'їхати, просто втекти. Не знаю, далеко, недалеко. Друга машина під'їхала і просто вже на місці залишилась. Розстріляли теж. Перших загиблих я побачив уже в машині цивільних. Дали нам через сутки десь тільки чаю, хоч би там якогось гарячого, все попили, там хоч би плюс-мінус відігрілися. Давали їжу, типу, один раз в день це тарілочка одноразова, і туди просто, так сказати, ну, налили кип'ятка і там пів кільця цибулі плавало, все, більше нічого. Почав худнути дуже сильно. Коли вже приїхав додому в Україну, то зважився я 65 кілограм, типу був 95. За ці 2,5 роки принесли раза 3 цибулю і чесник. І декілька разів дали там по яблуку. Все. Стоїть стенд, типу білборд. Вас вітає Україна. І просто все, ну, спочатку наверталися сльози, потім уже коли ми пересіли в наші автобуси, просто реально хотілося просто вийти і кричати.
Ну, вдома все.
Зателефонував я батькові своєму, він почув мій голос, він зразу просто не поняв, ну, в нього то лі істерика, то, ну, взагалі непонятно було. Почали плакати, що батько, що мати. Ну, я там чуть теж, <laughs> типа, вообще просто емоції, ну, зашкалювали просто. Ну, ще досі такі ж самі. Просто я не можу навіть сформулювати нормального речення, щоб це розповісти.